Так.
Чтоб вот этого не было.
Я же говорю, попарно.
Постраждалих немає. Це перше. Постраждали тільки, ви бачите, фасади, вікна, там дах постраждав теж. Тому це основне, що постраждало. Дуже велика площа вікон, дуже велика площа вітражів. Це те, що на сьогоднішній день нам треба швидко локалізувати цю проблему, тому що це ж клініка, тут треба вести прийом пацієнтів.
А вже хтось з комунальників допомагає усувати наслідки?
От зараз комунальники почали демонтувати те, що немає, не може бути в подальшому використовуватися.
А в момент прильоту хтось був присутній у споруді і як вони реагували?
Були пацієнти.
Були пацієнти.
Да, були пацієнти, але їх швидко евакували, ніхто не пострадав, ніхто не має ніяких пошкоджень.
Попередньо медзаклад коли буде відкритий і працювати?
Не можу сказати, тому що дуже багато роботи. Дуже багато, тому що постраждали, ви бачите, одна, друга, третя, четверта сторона.
Там полностью.